Обдарований чи ошуканий. Сьогодні вранці мені прийшла смс. Читаємо текст смс. На ваш номер випав приз «Авто Hyundai». Я дослівно переписала текст смс, який ви зараз бачите на екрані. Номери для інформації вказані вірно, тобто в них десятизначне число. І на ці номери можна здійснити дзвінки, та чи варто це робити? Номер відправника – дев'ятизначне число, центр повідомлень – восьмизначне число. Тобто подзвонити на ці номери і уточнити ви нічого не зможете. Шукаємо указаний в СМС сайт. Ось цей сайт. Я забивала його в Google, шукала, в Яндексі шукала, але я нічого не знайшла. Зате я знайшла форум. Люди обговорюють подібні СМС, висловлюють свої думки з приводу так званого виграша. Надіюсь, ви почитаєте відгуки на цьому форумі і зрозумієте, що вас збираються не обдарувати, а ошукати. Будьте уважні, і тоді ні вам, ні вашим знайомим не буде загрожувати втрата коштів. Автор Тетяна Назаренко.